Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні відливочка з елементом чисточки. Хай фортуна завжди буде із вами, супроводжує, і також янголи, архангели завжди оберігають вас, ким би ви не були, де б ви не знаходились. І давайте будемо дивитись на нашу чарівну відливочку. Чистку буду робити відливочку біл, білою свічкою. Так, вона не воскова, але також вона вміє працювати. За індивідуальними, до речі, звертайтеся чисточками, відливочками у Viber або Telegram, але і у загальному можна дивитись, і буде деякий елемент очищення також відбуватися. Заодно дивимося, які події. Ну, дивіться, два сердечка таких, одне темненьке, одне світленьке, один хтось скриває почуття із пари. А ось залилися в одне. Два сердечка зливаються в одне. Ну, це про що? Це про кохання. Ось о, уточка, боже мій, колясочка в кого-то виливається, народження дитинки. Це завжди класно, це завжди чудово. От, і хай так і буде, хай побільше діточок народжується, особливо в нас, українців. От. Я бачу так, що ця дитинка буде рости, зростати, хай росте щаслива і навіть досягне яких-то висот таких, от хто в кого в цей період або дізнається про вагітність, або народиться ось дитинка. І як поцілована янголом, ви знаєте, буде неймовірні тут картини в мене про цю дитинку. Створюються такі досягнення висот буде в дитини цієї. Так, бачу також, ну, багато-багато справ таких мілких. Ви просто розриваєтесь, от ускоряється у вас все, все ускоряється. Те, що ви раніше могли робити повільно, зараз ви пришвидшуєтесь так, щоб все-все успіти. Так, бумеранг комусь летить. Зараз, до речі, який спадний у нас місяць, от коли пишу цю відливочку, розклад, зараз летять бумеранги. Хто не поступав з вами нечесно, не по справедливості, завдавав болю якогось, заважав вам, отримує бумеранг. Зараз Всесвіт напрочуд справедливий, Тож буде, буде йому, їй йому, хто шкодив і ще й навмисно, той хай начувається, буде йому. Бачу ось такий кактус, хтось такий з колючками. З колючками. Трошки людина така сама в собі і не підпускає до себе. Також такий як рачок, такий рачок, та хтось і обособлено так, нікого не підпускає до себе, це про те ж саме, що і кактус, так? Угу. Грибочок буде хтось, як наче під захистом, під чиїм-то. Ну, таке, як от чогось, чи від погоди ненасної, чи від яких-то а, інших таких моментів. Так, бачу таку, хтось когось, якесь огромне, як корова, хтось накопичуванням займався, да, щось якась ненажерливість в кому-то. Це, можливо, як попередження, що будьте такі а, трошки стриманіші, якщо, щоб не було там якогось. Бо зараз такий час, що я не знаю, хто там в кого переїдання може бути, але є таке, показує, що, можливо, це вже на новорічні свята, бо така вже наче наїдена, наїдена, та ще все мало, мало, хтось такий показаний. Да, і приліпилось, хтось при, от, прилипне до місця, і ну, кому-то прямо показано більше рухатись, тому що, а, можливо, навіть тій людині, яка от і їсть багато, і щось там, вона навіть рухатися не, не може із-за такого обжорства. От, тут як порада йде вже від відливочки, що потрібно більше рухатись, потрібно менше, так би мовити, кушати. Так, тут така Нефертіті йде ось фігурка, така, як знаєте, бюст, не бюст, а оце голова, і як раніше робили такі, знаєте, бюсти, що голова і шия Нефертіті. Хтось наводити красу буде, мабуть, перед новорічними святами посіщати салони.
Тож, да, будете. Угу. Хтось навіть якусь пластику, знаєте, буде робити. Ну, так показують. Хтось у кіно піде, поки не знаю зараз, чи працюють кінотеатри, чи це ви підете кудись у гості подивитися кіно, можливо, пропозиція вам така поступить. Подивитися який-то фільм разом. Ось бачу, янгол підлітає до такої фігури, не зрозумію, чи жінка, чи чоловік, і пропонує свою поміч. І дивіться, янгол може показувати, що поміч може поступати від, через інших людей. Через інших. Не відмовляйтеся, кажуть же, да? Дають бери, б'ють біги. Ну, це така вже давнішня така прислів'я таке. Так, сидить ось жіночка за столом, і в неї на столі дуже багато таких і тарілок, і всього. В неї чи то першим робить, чи то першим робить. Вона вже так заморена така, знаєте, а в мріях, <laughs> боже мій, в мріях хочеться такої легкості, хочеться так, як то все, щоб не заморачуватися, а такі от обязаності, що потрібно це робити і це робити, і від цього трошечки давайте собі відпочинку між тими справами. Справи, звичайно ж, то добре, і завжди їх потрібно робити, але не намагайтеся все у короткі терміни, які то вложити. Намагайтеся все зробити більш-менш так, розподіліть, за, розпишіть, можливо, на тиждень, там, на два тижні якісь справи, щоб це не все в один день було, не в один чи два-три дні. Так, дивіться, хтось вгору збирається, такий як козиріг, наче. У вас вийде досягти тієї мети, про яку ви зараз думаєте. Вам важко, вам дуже важко якось збираєтесь на велику-велику гору, причому вона така відвісна якась, і... але ж тут постать козоріга показана. Козоріги в нас хто? Ну, це ж вони ж горні, да? Горні такі козачки, вони завжди зберуться. Тож, давайте, ви знаєте, такого негативу прямо, щоб там якісь щось погано, всі в таких лагідних яких-то енергіях.
Якщо у когось дійсно справи йдуть не так, як вам бажалося б, можливо, хтось звертайтеся в індивідуальні, якщо там по стосункам, будемо дивитися, діагностувати саме вашу пару, або фінансові ви відчуваєте якісь невдачі, тож пишіть, мої любі. Тут же я бачу більш-менш такі у нас, можливо, той, хто вже давно дивиться, вже ми і чистилися з вами, і все більш-менш лагідні події, але є такі дещо рекомендації. Так? Давайте, якщо навіть і є щось погане, хай воно тут у воску все залишається. Я зараз переверну трошки отак от. Так, ну хтось сидить так, наче ноги скрестив і тримає який-то сосуд. Можливо, хтось <laughs> навіть магічить, а можливо, по чомусь такому чи шару передбачає майбутнє. Цікава постать така. От, людина набуває яких-то езотеричних знань, намагається також у майбутнє заглянути. Ну, що я хочу сказати? Ну, хай досвід буде успішним, хай вам супутствує вдача лише. Так, що тут я бачу у нас? Ну, так, багато відлилось яких-то моментів, які більш такі, знаєте, тривоги якісь, за щось ви переживали. Не так, яких-то ударів нема таких сильних по судьбі. Але тривог багато сюди, хай вони всі тут ті тривоги туди. Давайте я вже свічечка добре попрацювала. До речі, рівненько горіла навіть. Мене це дивує, така прямо лагідна відливочка получилася. Ну, тож, такі от у нас на сьогодні відливочка і діагностика. Ну, навіть я не можу сказати, що чисточка, навіть ось янгелятко таке. А, це амурчик. Хтось запустить навіть стріли амура в когось, хтось закохається в цей період. Ну, бажаю вам дійсно успіху і, звичайно ж, взаємного кохання. Пишіть, мої любі, я з вами Елеонора. Пишіть, ставте вподобайки, замовляйте індивідуальні розклади. Всіх вас люблю. Пока-пока.